Ми ж можемо зробити сміливе припущення, що там, якщо і немає голоса самого Зеленського на цих плівочках, да, то багато є голосів з тим, що там, типу, а це з Владимиром Олександровичем погоджено, і це погоджено, і двушечка на Москву погоджена, там, типу, може це бути? Вполне може бути. От, так що, скажімо так, не все так однозначно, як люблять казати. Да? І, значить, на Володимира Олександровича, можливо, в Сполучених Штатах є якийсь компроматик і скажуть: Володимир Олександрович, ми розмінюємо твою підпис, твій підпис під цією угодою на твою особисту недоторканність. Ну, можливо, твою і Єрмака, раз ви вже ось так, уже ж там, типа, да, от ви, ви валите в Голлівуд і все, і виступаєте там з концертами далі. Всі решта віддуваються, шукаємо стрілочників, там, НАБУ, САП, а ви е, особисто валите там, ну, а, кудись, да, там, в Голлівуд, в Ізраїль, в Оман, там, ну, вибирайте місце, де, де вам буде комфортно на пенсії. От, і йдете на пенсію. В обмін на підпис. Може таке бути? Я вполне допускаю. Але тут Володимиру Олександровичу м- важко буде в якому плані, а як виїхати? Ну, тобто, як той, хто підпише, ну, принаймні там пунктів два-три є, які це однозначно ніяк по-іншому не читається, як державна зрада. Ніяк. От, заморозка по лінії там розмежування – це одне, а визнання Луганська і Донецька за Росію і Крима – це зовсім це державна зрада. От, е, і тому е, я не знаю, як він наважиться чи ні. Якщо все-таки е, європейці теж йому щось гарантують, гарантують, що е, все нормально у нього буде з, е, е, після виборчої пенсії, да, понятно, що він е, піде з політики в, в Україні назавжди, хоча він теж може там, ну, понятно, президентом його не виберуть, але там провести якусь там в парламент якусь е, групку. От, він навіть може там записатися першим в список цей, щоб там якісь там десять відсотків, п'ятнадцять відсотків отримати і там щось мутіть, намагатися в Верховній Раді. Але все одно ми розуміємо, що навіть якщо його політична сила, там вона не буде називатися «Слуги народу», пройде, то це буде без Зеленського. Зеленський в Україні не залишиться. Це тут к бабушці не ходить, тому що він просто буде боятись залишатись в Україні при будь-яких розкладах, при будь-яких розкладах. Але між тим він може і да, тобто альтернатива номер один, він погоджується, підписує, під, і цей підпис ми розуміємо, що це підпис такий може бути під таким документом, це тільки підпис умовно в обмін на особисту безпеку, особисту безпеку Зеленського, його сім'ї, ну якщо Єрмак член сім'ї, то і він там з ним.
От, а варіант номер два, альтернатива два, він не погоджується. Тому що європейці кажуть, тому що і суспільна думка в Сполучених Штатах, ви що, куку? Тому що це прецедент, тобто дійсно те, про що Борислав каже, що ми не просто е, пробачили агресору, ми ще й вибачились перед ним, сказали, ізвіні, це, ну, уявіть, Чикатило, да, і ми там, типа, ой, ти зґвалтував там от скільки, то, ну, ізвіні, ізвіні, ми там, ми, ми нічого проти тебе не маємо, там, типа, Боже упасі, ніякого суда, ніякого розстрілу, там, ні, ну, ти ж, все ж нормально, все нормально, да, то есть, зло і так не покаране, не покаране, що є прецедентом для всього світу. От, що можна зробити злочини, да, мало того, вони ж в джі вісім давайте возьмемо, ми знімаємо санкції, ми робимо амністію.
Погоджуюсь.
Розкаж... Хай Трамп приїде в Гаагу і розкаже, що таке, тому що є же ж, це ж міжнародна організація, хай Сполучені Штати до неї не приєдналися, то як ще? Тобто Трамп хоче витерти ноги не тільки об нас, а і від об, е, міжнародний суд. Міжнародний суд, навіть якщо ти його не визнаєш. Чому ти, Трамп, подумав, що всі на це погодяться? Ну, я не знаю.
Ти знаєш, при всьому цьому я можу додати два моменти. Е, я говорив е, з деякими злими язиками по цьому питанню. Вони кажуть, що... А ти чув, що Буданов сказав про сто днів, е, про те, що в середині лютого відкриється вікно можливості? Я говорю, так, порахуй кількість днів, і ти зрозумієш, що це більш ніж може стати реальністю. Я кажу, але дійсно, ну, скажімо так, те, що у людини не буде ніякого політичного майбутнього, це зрозуміло. Але тут же треба, щоб ще до цього майбутнього дожити, бо, ну, це буде страшна історія. І він мені каже, це ця людина каже, що, ти знаєш, ніхто не знає, кого на якому гачку тримають. І ніхто не знає, в кого сил вистачає і не вистачає, якби чинити спротив. Тому подивимось, подивимось. Вікторе, дивись, поговоримо про Міндічгейт, тому що якщо б не Міндічгейт, думаю, що такі умови б Зеленському зараз не викатали. Бо коли ти обісрався, м'яко кажучи, то це всі бачать. А те, що американці дуже цинічні, це сто відсотків, але росіяни не найкраще, вони гірше за всіх, і ми це розуміємо. Але Міндічгейт запустив політичну кризу в Україні. Опозиція вимагає створення уряду національної єдності. Частина депутатів «Слуг народу» це підтримала, але навіть блокують разом трибуну з єсівцями, але ще й вимагають звільнення Єрмака. Через це Зеленський хоче зняти Арахамію, не хоче знімати Єрмака і фактично хоче покарати всіх причетних за цей бунт проти царя. То який у нас розвиток подій попереду? Скажи мені, будь ласка.
Якщо все ж таки ця група Арахамії, Потураєва умовно збереться і покаже зуби, ну там офіційно скажуть, ми виходимо з фракції там десять чи п'ятнадцять депутатів, то вже, ну, де юре фракції немає, вірні, монобільшості немає. Зараз вона де юре є, скільки там, двісті двадцять сім, да, де юре. Понятно, що де-факто їх нема, але вони підголосовують тушками за О П З Ж, Довіра, за Майбах, оці всі групи парламентські, да, там іноді Батьківщина підголосовує. От, е, все, то есть, і, і де, де-факто немає. Ми можемо, е, може такий бути е, варіант, така альтернатива? Вполне. Чому? Тому що е, давайте дивитися на ментальність їхню. От я як менталіст дуже чітко бачу, що з одного боку Володимир Олександрович і Єрмак думають, що вони невдячні тварі, вони всі пройшли е, під ім'ям Зеленського. Аби не Зеленський, ніхто б з них, ніякі ні Арахамії, ні Потураєві, навіть там, блін, і, і долі б відсотка не дали. В дев'ятнадцятому році їх привів в парламент Зеленський і хоче за це їхньої щирої вдячності, щоб вони завжди е, були його, його слугами. Але він відноситься е, у них, до них не просто як до слуг, тому що там справжній англійський джентльмен е, лакея називає на ви, а свого друга на ти. Да? Там, ну, наприклад, до прикладу, там то немає, там, понятно, в мові таких цих. Але шанобливо, да? Ми можемо з тобою бути на ти, але я ж ніколи не скажу дівчині офіціантськи, не буду тикати, я буду говорити там їй ви. От, ну, тільки так, так? Це я про, про саме відношення. От він іменно, що витирає об них ноги. Він їх за людей не має. А у них залишки гідності, сьогодні ж день гідності, і, можливо, в когось воно ще десь трошки зачовгане, вже, вже ж повитирали ж ноги там сто-п'ятсот раз, і воно десь приспане спить, але там в якісь дні воно прокидається. Там, що десь, що я ж там десь в Симоненкові слова попадуться там, да, ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? От, і, і десь прокидається в когось. Хтось це розміняв, понятно, на пухлий конверт. Пухлий конверт дають, ну все, я приймаю пухлий конверт, плюс зарплата там, скільки у них там, шістдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч офіційно, плюс неофіційно там дають п'ятерочку в конверті, ну і слава Богу. От, хтось так думає, да? Хтось думає дійсно, можливо, що дають гроші і розуміють, що та мій статус такий є, я ж там типа погоджувався чи погоджувалась на цей статус. І окей. Але, знову ж, десь гідність, можливо, ж і в них спить. Не у всіх, понятно, не у всіх, у когось там все на, назавжди вже потеряно, да? І, але ще інше включається момент, інший момент. Всі думають, навіть ті, хто ще вчора був вірний Зеленському, починають розуміти, що шансів нема, що політичних шансів далі нема, а багатьом немає ще сорока років. Там, тобто, як мати там трошки за тридцять, ще тридцять років активної діяльності до пенсії, умовно, якщо там навіть там на той час пенсія буде там шістдесят п'ять років, наприклад, да? тридцять років до пенсії. А от соціальний статус зараз є, народний депутат. А що далі? Хто я? Там піду знов е, весілля фотографувати, весільний фотограф, піду вчителькою молодших класів, там, піду ще там десь е, артемоном десь е, працювати. Ну там і всі ж думають, що далі? Мало того, це ще не все. Всі перелякалися, що зараз будуть всіх доганяти, і їх в тому числі доганять. Ну, хтось просто отримував конверт, а багато мажоритарщиків теж рильце в пушку. Чому? Тому що через програми соцекономрозвитку, через оці всі фортифікації, відновлення, вони теж нав'язували своїх підрядників, а значить, десь мали свої відкати, а значить, підозра, он Борислав Береза каже, що зараз офіційно на тридцять людей, а взагалі готується ще на сто, от, тобто сотня людей буде з підозрами. І вони просто елементарно бояться, там, типу, вони е, думають, як бути далі. І тут всі бачать приклад Разумкова. Разумков, уже ніхто його не пов'язує з слугами. Він теж зайшов під е, маркою Зеленського, але вже там, типу, давно не афільований з ними, там не, не асоціюється з ними, там, типу, і мало того, з претензією на політичне майбутнє, типу, розумна політика, він буде е, захоплювати от, е, лівий е, спектр, да, там лівий і такий трошечки, що ми Путіна ненавидимо, но Пушкіна любимо, да, оце такий може бути у нього, ну, на оцю електоральну базу він буде розраховувати. От, тобто у Разумкова є майбутнє, а може давайте ми відстроїмося зараз. І тут може бути підмішано залишки гідності, знову ж не у багатьох, але десять-п'ятнадцять людей, я допускаю, що там таких знайдеться, це перше.
І друге, люди, які думають, що політичного майбутнього з Зеленським у них немає точно. Ну, вже Потураєва і Арахамію точно вони вже в свій список не возьмуть наступного разу. А значить, треба будувати своє майбутнє політичне чи просто безпекове. Тобто, ну, по-крутому політичне майбутнє, але просто безпекове. Все, дайте пойти на пенсію. Мені в мої сорок лет, я піду на пенсію чи в тридцять п'ять, і все, ви мене не трогаєте, я вас. Я поїду десь і буду доживати на віллі в Монако. От, і люди думають про це, і думають, <clears throat> щоб їх не асоціювали з Єрмаком. І тому вони вимагали у Зеленського: сбрось Єрмака з поїзда, то що там Алі-Баба кругом, щас же ж будуть публікувати. Як ми тоді, ми ж замазані всі. Що хто хотів і хто не хотів, щоб його замазали, хто винуватий і хто не винуватий. От, хто брав тільки конверти і хто замазаний в дійсній корупції. Да? Ну, кору-, конверти – це теж корупція, але це ми розуміємо, що тут доказової бази ж немає, да? Що там рік назад там комусь дали п'ять, а комусь десять тисяч в конверті. І знову ж у них моральне право. Та ми ж в конвертах получали, а тут хтось в сумках. Сумками носили, не конвертами. Конверт то можна навіть в дамську сумочку положити. З п'ятерочкою чи з десяточкою, да? Сильно не, ну, не важко. От, а мільйон важко тягати. От Чернишов розказує, що да, важко. Так от, політичне чи хоча б безпекове майбутнє – це те, що їх тривожить. І воно пересилює там вірність Зеленському, що там типа, ах, я буду вірним Зеленському. І вони ж кажуть, що ми готові продовжувати бути вірним Зеленському, але Єрмаку ми клят, ми омаж Єрмаку не давали. Ми не його слуги. Ми не його слуги. Він тут главний метрдотель, да, там, типа, він такий же слуга Зеленського, як і ми. І там, типа, давайте увольте, Володимир Олександрович, увольте його. Ну, Володимир Олександрович вважає, Андрій Борисович, так, на, на Алі, Алла Борисовна чи Алі Баба, як його називати, нав'язав Зеленському, що всі, хто мутить, всі ці Потураєви, Арахамії, Анастасія Радіна, що це все зрадники, їх, їх треба там скинути. Але ж тоді, якщо вони оформляються зараз в якусь окрему групу, виходять з фракції, то, а як Володимир Олександрович скаже, що є у нього більшість? І зараз же ж перевірочне, другого грудня, вівторок, через один вівторок, вони збираються вже ж голосувати за бюджет. Взагалі-то треба до кінця листопада проголосувати. Ну, окей, там другого грудня, там не, не суть, трошки там дедлайн пропустили. другого грудня, і якщо не, не знаходяться ці голоси, і що тоді? Ну, от, не голосується бюджет, що далі?
Ну, це ж, це ж все. І, і, е, і Зеленський може цю ситуацію реально отримати, якщо у групи Потураєва Арахамії вистачить гетьман і примкнувши к ним гетьманцев, якщо вони вирішать все-таки будувати свій власний якийсь політичний проєкт і вийдуть е, з фракції «Слуга народу» і не проголосують бюджет. Оце буде цікаво. Да.